Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я записав три пісні, записав їх на відео. Написав ці дві пісні я написав, коли я був в резервній роті. Не знаю, коли це було, два місяці, три місяці назад, чотири. Ну, хай буде півроку. Ну, вони на таку щепетільну тему. Це дві пісні. А третя пісня, вона написана про нашого голову міської ради, можна сказати, про опозицію. Ну і хочу вам е, просто е, сказати таку передмову, щоб якось правильно сприймали ці пісні. Е, тому що попереднє відео я так само викладав, е, там я робив у формі контро... короткометражних художніх фільмів е, різні сатиричні сценки. Багатьох е, це дістає, діставало, хоча то були просто жарти, і хочу так само, щоб ви не сприймали це за срібну монету, тому що всілякі є люди. <laughs> Це не є виправдовування, мені якось все рівно. Просто я так дивлюсь, деякі люди так дуються, такі, <laughs> як якийсь гумовий шарик, а гумові шарики, ви самі знаєте, є всякі і презервативи, і такі парадні атрибути. Ну що, перша пісня це про те, коли людина, наприклад, має якусь травму, перелом, і вона думає, що це вже кінець світу. Ну, а я порівнюю це з тим, що, наприклад, хтось і був на фронті, комусь відорвало руку, ногу, і вони не втрачають надію, вони набагато щасливіші люди, ніж ті, які е, із мухи роблять слона, коли думають, що перелом – це щось страшне. Ну, це перша пісня. Друга пісня – це те, як е, я не тягну ніяку сторону, ні сторону Радиша, ні сторону опозиції, тому що Радиш так само щось робить, бачу, що і намагається зробити, облаштувати тротуари. Е, хай буде на тій вулиці колишній Гагаріна, там, де воєнкомат, е, там, де парк наш і так далі. Ну, як кажуть, людина старається. Так само пророблений певний об'єм роботи і міська рада. Хоча я там жартував і казав, що ніби мавзолей. Ну як же, і кажу, не сприймайте це все за чисту монету. Так само, якщо я, наприклад, щось пишу і на рахунок опозиції, тому що в самого в мене так само багато недоліків, хтось може взяти і посміятись з мене, і може і сміється поза очі, і так відкрито сміється. Це треба сприймати якось більш цивілізовано. Так, ну і третя пісня, вона теж така щепетильна. Вона стосується, наприклад, того, що от є люди, ходять в храми, в церкви, отак само, як москалі. Да? І в той же самий час вони є агресорами.
Так само, наприклад, якщо напис... є Біблія, да, одні сприймають її більш фанатично, я її сприймаю з історичної точки зору, що це є, наприклад, певна концепція певного народу, яка гне свою лінію. І так само у них в Біблії можна побачити, що проявляється фашизм, там, де, наприклад, ті воєначальники єврейські, вони знищували так само ті народи і були окупантами на других землях. Ну, і у зв'язку з цим я е, і написав оцю пісню, що і євреї не є аж таким вибраним Божим народом, як це все говорять, що це просто фанатики говорять, а фанатики, вони, можна сказати, любий фанатизм – це люди недалекі, але які ще й е, хочуть е, щось радикально змінити. <clears throat> І ті, які ще хочуть нав'язати свою волю іншим і свої думки іншим, ну це дуже погано, я вважаю. У людини повинна бути свобода вибору щодо <clears throat> віросповідування. І, наприклад, я ж не йду туди, де є, наприклад, ті люди, які мають якісь переконання, і намагаюся їх переконати, якщо вони того не хочуть. Я собі лишаюсь при своїй думці, я радий, коли в мене є коло однодумців, так само і в них є то своє коло однодумців, і добре, коли воно переходить все ось саме в таку площину. Ну, і тому я хочу, а, ще, з Богом я сваритись не хочу, Бог це є найвищий пріоритет в житті кожної людини, ми всі повинні прагнути, щоб іти до нього. Е, ну, і у кожного свій шлях до Бога. Е, а робити це монополією е, якихось е, відповідних, е, як кажуть, що там є зібрання, там, там. Так само є і Коран, є буддизм, там так само люди прямують до Бога, і, можливо, їх шлях набагато кращий, ніж той, який нам хочуть нав'язати хтось, хтось інший, навіть ті ж самі християни. Ну, це право кожної людини. І не будемо відбирати ми це право ні в самих себе, ні в інших. Будемо відноситись з повагою. І тому е, та пісня, е, що, наприклад, я то писав, щоб воно не було е, просто, е, щоб воно було роз'ясненням. І щоб воно переходило в більш таку цивілізовану площину. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою думку. Ну і зараз заспіваю вам цих три пісні. Коли ти нарікаєш на своє ось життя, і що тебе дістало вже горе та біда, то подивись на інших, як вони живуть.
Коли в своєму горі на сполох та й не б'ють, то подивись на інших, як вони живуть. Коли в своєму горі на сполох та й не б'ють. Бо ж як у тебе травма, чи ж в тебе перелом, то ти не сходь вже з дуру й кріпись своїм умом. Бо ж хтось і був на фронті, і він є без руки, а хтось живе щасливо і навіть без ноги. Бо ж хтось і був на фронті, і він є без руки, а хтось живе щасливо і навіть без ноги. Тому не падай в відчай, а сильним будь завжди, не будь в житті похмурим, на світ увесь лихим, а краще вже до Бога в смиренні помолись, і те, що є живим, ти від того веселись. А краще вже до Бога в смиренні помолись, і те, що є живим, ти від того веселись. Бо ж дар життя безцінний і розум головне, нехай ум надихає до пізнання себе, щоб був завжди мудрішим, ніж інші у житті, які є безпорадні у горі та біді. Щоб був завжди мудрішим, ніж інші у житті, які є безпорадні у горі та біді. Коли ти нарікаєш на своє ось життя, і що тебе дістало вже горе та біда, то подивись на інших, як вони живуть, коли в своєму горі на спомин та й не б'ють. То подивись на інших, як вони живуть, коли в своєму горі на сполох та й не б'ють. На сполох та й не б'ють, на сполох та й не б'ють. На Радиша вз'їлись, бо ж грошей їм мало, тому і точили на Радиша жало, бо ж Радиш хазяїн, що любить порядок, тому він тепер є мішень для нападок. Ось так в нас воно є, кожен базить своє, бо ж хто на собі брав, він що сили кричав. Бо ж кожного були однакові шанси, та не однакові були реверанси. За дурнів тримали в нас довго когось, тому і підтримки у них не знайшлось. Ось так у нас воно є, кожен базить своє, бо ж хто на собі брав, він що сили кричав.
І ось відсмоктали вони у громади оті навіжені собаки та гади, та гавкають далі, неначе ті пси, під час лихоліття й страшної війни. Ось так у нас воно є, кожен пазить своє, бо ж хто на собі брав, і він що сили кричав. Ось так в нас воно є, кожен пазить своє, бо ж хто на собі брав, він що сили кричав, і він що сили кричав. А світом править сатана, і всі невігласи у храмах, від прихожан і до попа, бо ж душі наші всі у ранах, бо ж віра їхня то абсурд, науку і розум відхиляє, інертність їхня у думках до бездіяльності схиляє. Бо ж сатанинські то є слуги, і Христа між ними там нема, вони предвісники напруги, тому у нас іде війна. Бо ж та брехня, що є біблійна, ламає розум наш людський, бо ж розпинає й далі сина, їх дух невігластва лихий. Вони неначе справжні зомбі, відверто вірять в забобон, бо ж на духовному їх фронті стоїть бездумності кордон. Бо ж сатанинські то є слуги, Христа між ними там нема, вони предвісники напруги, тому у нас іде війна. Бо що євреї разом з Богом, і що є вибраний народ, не виправдовувалось часом, та вірить міф цей тільки зброд. Бо ж і євреї, як всі інші, їм властивий був фашизм, бо ж убивали конкурентів та просували скрізь своїх. Бо ж сатанинські то є слуги, Христа між ними там нема, вони предвісники напруги, тому у нас іде війна. Бо ж сатанинські то є слуги, Христа між ними там нема, вони предвісники напруги, тому у нас іде війна.